Привіт. Вирішила ще поділитися такими інтимними спогадами, які теж стосуються межового розладу. Можливо, з ним стикаєтесь ви, або хтось з ваших близьких, або знайомих. Дуже паршивий розлад. Взагалі не дає жити. І я це до чого? До того, що сьогодні я згадала, що коли в школі мене булили, а це було десь приблизно з 4 по 9 клас приблизно так. От, в старшій школі вже цього не було, слава Богу. І шкільні роки я згадую просто як пекло. Я їх ненавиджу досі. Був такий період, коли після школи я вже стала підлітком, на мене почали звертати увагу хлопці. І я просто не могла собі уявити те, що до мене якось можуть ставитися, що я гарна, що мені нічого не бракує, що я заслуговую на повагу. І, на жаль, коли я зустрічалася з першим своїм хлопцем, він був дуже такий контролюючий. Ну, тобто він контролював кожну хвилину. Якщо я спізнилась на 2 хвилини, я чула лекції годину, що так не можна, що так не треба і все таке. Потім я почала зустрічатися з іншим хлопцем, з яким я зустрічалась 4 роки. І він був просто аб'юзер, нереальний аб'юзер. Тобто він мене постійно обзивав, він мене міг шарпати за руки, в мене всі руки були в синяках, ось тут ось. І коли мені хтось казав, що я гарна, в мене було відчуття, що з мене прикалуються. Ну, просто людина рішила мене, коротше, блін, з мене взяти прикол. Ну, типа, яка я нахер гарна, якщо мені 5 років в школі розказували про те, що я там корова, свиня. Реально. І потім наступні стосунки, ну, типу, багато наступних стосунків, вони були аб'юзивними.
І дуже тяжко було побачити в собі красу, полюбити себе. Я досі себе не полюбила, якщо чесно. Я дуже намагаюся, тобто я вже набагато більше люблю себе, ніж до терапії. Я вже в ній 3 роки. Але все одно, ну, тобто, ще є над чим працювати. І оця от темерошна темка, для тих, хто не в темі, це, типу, шукати близькості в хлопцях. Тобто те, що я робила, коли я була там на 15 років молодша, через якісь, не знаю, стосунки там на одну ніч навіть було і таке. І зараз я вже 3 роки знаходжуся, майже 3 роки знаходжуся в стосунках, досить таки здорових, але це до цього мені потрібно було дійти, тому що полюбити себе, я кажу, мені досі не вдалося так, щоб я от прям для себе любімою, що називається. І це непросто. Це насправді дуже непросто знайти людину з межовим розладом, коли ти маєш межовий розлад, коли ти себе не любиш, яка тебе полюбить. І щоб це була здорова любов. Тому що попередні стосунки для мене, я кажу, це було як ніби з мене захотів хтось познущатися. Ну, типу, кажеш, ти гарна? А я така, типу, там, блін, ти що? Та де? Ну, блін, ти реально з мене, коротше, прикол тянеш, ні? Тобто це навіть психікою не сприймалося. І зараз, після цієї праці, я розумію, в принципі, що здорові стосунки знайти дуже складно, тому що всі мають свої таракани, як то кажуть, так? Але таракани в кожного різні. Головне, що це не аб'юзивні стосунки, що ніхто нікого не чмирить, і є повага. Я коли була менша, я така, типу, там, яка повага, блін, а нафіг вона треба? Треба кохання. Мені не треба було поваги, і ця повага Прийшла з роками, що потрібно поважати свого партнера, що потрібно прислуховуватись до свого партнера, що партнер має прислуховуватись до тебе, що партнер має тебе теж поважати. Це дуже важливо. Але на перших роках мого дорослішання, скажімо так, в мене цього не було. І не тільки дитинство було складне, але й певний період, скажімо так, дорослішання теж був дуже складний. Тому що я не знала, хто я, я не знала, що я хочу. До речі, досі не знаю, що я хочу. Це окремо буде тема відео, тому що це, мабуть, найбільша проблема наразі. І просто зайти в аб'юзивні стосунки, там якийсь чувак, який там пропонує зустрічатися, там тебе поважає, каже, блін, ти для мене все. Ти така, та ні, ні, це не то. Дайте у цього от аб'юзера, він, коротше, от задовільнить то, що треба, тому що в школі чмирили, і в стосунках же ж мають чмирити. І була така от, знаєте, впевненість в тому, що це норма, а це ніхіра не норма. От просто ніхіра не норма. І для того, щоб зрозуміти, що це не норма, мені довелося прожити певну кількість свого життя. І це життя не було щасливим. Зараз в мене теж є проблеми, але це все, скажімо так, витягується з того періоду булінгу в школі, аб'юзу в стосунках. І воно зараз потихеньку якось трішки пропрацьовується. Але це життя з МРО. Це життя з МРО, коли тебе аб'юзять, а ти такий, ну це ж нормально, ну так же ж всі робили. Ну, типу, а чого цей має робити по-іншому? Прикиньте. І воно, блядь, таке гірке, що я вам передати не можу. Але потихеньку, з часом, з медикаментозною терапією, яка допомагає, плюс основною терапією з психологом, яка теж нереально допомагає, змінюється життя. І змінюються оці установки, тому що це установки, тому що коли дитину чмирили, вона зрозуміла, що це є норма. Зараз потрібно ростити в собі здорового дорослого, який може відразу відсіювати аб'юзивних людей навколишнє середовище, який може відразу дати зрозуміти, що насправді якісне і щасливе життя, воно не таке, воно без аб'юзу, воно без чмиріння, воно без образ. І це потрібно, до цього потрібно дійти. До цього дійти не просто, але це дуже важливо. Зрозуміти, що з аб'юзером не можна залишатися. Навіть на годинку. Ні, це не твоя людина. От взагалі людина, яку потрібно уникати всіма можливими способами. На сьогодні все. Буду далі записувати відео по настрою, по можливості, тому що настрій останнім часом, чесно кажучи, не дуже. У мене чергова невеличка криза з депресивним таким моментом. І теж люди при МРО в цей час не хочуть нікого ні чути, ні бачити, тому що є депресивний оцей момент. І мені навіть складно було це відео записати, але є. Дякую за увагу. Гарного вечора.